Вітаю, шановні мої глядачі. І надійшло питання від е, м, глядачів Е, знову на тему Червінського. М, Чи вистоїть Червінський? Що буде з ним далі? Запитання таке було, що- що буде далі з Червінським? То він вистоїть чи не вистоїть? Да? Чи зможуть його е, зломити, купити, видавити <clears throat> з території України? Да? Е, Поки що йому вдається стояти. Е, Ну, має людина, звичайно, дуже міцний стержень, але і те, що його не покидають люди, да, це теж е, дуже і дуже великий чинник у боротьбі із судови- судовими політичними цими нашими перевертнями. Ну, давайте м, спробуємо надалі подивитися е, долю Червінського. Да? М, Знаєте, як я скажу? Як би я сказала, я не люблю дивитися на дуже далеко вперед. <clears throat> Чому? Тому що ці розклади будуть неточні. Чому? Тому що наше життя, воно досить динамічне <clears throat> і можуть, о, можуть е, втручатися різні обставини, <clears throat> які будуть змінювати ситуацію. Але ми з вами рис- ризикнемо і спробуємо е, подивитися м, просто так ось, е, просто таке питання, чи вистоїть Червінський у цій боротьбі? Він дуже, він дуже сильна людина, як я вже сказала, <clears throat> у нього є стержень. Він дуже сильна людина, він бореться, він стоїть, він, і він буде стояти і захищати е, себе, відстоювати <clears throat> до останнього. Що таке з горлом? Е, Він шукає шляхи виходу з ситуації. Е, Можливо, тут карти говорять, щоб його хотіли, щоб він був отшельник, але він проти цього, е, він цьому протистоїть. Але дивіться, як і в попередньому розкладі карти говорять, що його б хотіли, щоб він став отшельником, відлюдником, щоб він відійшов від всього, е, ну, де, де він, де він, м, де він е, чим займався. Да? Дивіться, йому пропонуються гроші. Йому пропонуються гроші. Розумієте? Е, Йому створюють до- досить складні і жорсткі умови в Україні. І все це для того, щоб він відійшов від того, чим він займається. Але він стоїть, він відстоює себе. Він захищає, у нього дуже сильний захист. Бачите, як карти говорять, це дійсно так. Ну, е, е, Європейська солідарність, ем, активісти, да, волонтери і так далі, е, військові, е, його колеги, всі дають покази на користь Червінському. Тобто він має досить е, сильну позицію, він досить сильно себе захищає.
М, Бачите, створюється, все-таки створюється кризова ситуація, м, щоб він пішов. Е, Є ідея підкупити. Є, іде- є- є ідея видавити його в майбутньому. Є ідея видавити його взагалі, я думаю, навіть це відлюдник взагалі із е, України. Для них найкраще було б видавити його з України, для того, щоб він не був подразником. Я вже говорила в тому розкладі, знову карти мені говорять одне й те саме, але він стоїть, він стоїть, дивіться, все рівно. М, Ви розумієте, тут навіть є ідея е, на майбутнє, у них плани, да, щоб він пішов, м, створивши йому максимальну, маль- максимальну кількість е, неприємностей. Розумієте, можливо, оці, оці, оце і м, шиють йому справу за справою, да? Шиють справу за справою. Цю, ну, від цієї трішки відбилися, іншу несуть, від тієї трі- трішки відоб'ються, іншу принесуть і так далі. Штампують і штампують. Можливо, для того, щоб, щоб погодився взяти кошти, піти. Створюють кризову ситуацію. Ну, все, все перед вами, як кажуть. І все це, всьому це за- замішана влада. Але він досить е, сильно захищається, він досить сильна людина. М, Ви знаєте, він, він в якійсь мірі е, має, ще я так скажу, е, має лідерські, лідерські м, задатки оці, розумієте? Він сильний лідер. Ця людина, б, можливо, могла очолити е, певні політичні сили. А можливо, ви знаєте що? Можливо, його можуть пресувати, мені це зараз так трішечки роз'яснилося. Його, бачучи, що він досить сильна вольова людина, можливо, і, розумієте, його медійно ж розкрутили. Його медійно розкрутили, так як Залужного, і вони, можливо, вбачають в ньому теж лідера і хочуть його видавити. Сильного лідера. <clears throat> Але за всім цим стоїть, звичайно, що влада. Влада. Все це хоче влада, все це хоче імператор. Ну, тут досить сильно за нього взяв. Так, дивіться, сильний лідер. Швидше всього, що вони в ньому бачать майбутнього сильного лідера. Одного позбулися, видавили е, да, <clears throat> цього Залужного. А тут ось і Червінський. Червінський теж досить сильна людина. Вони хочуть, щоб він пішов. Вони його сильно видавлюють. Вони, так, дивіться, так карти говорять, вони хочуть створити такі, таку кризову ситуацію, такі, такі м, проблеми йому створити, щоб він не витримав, щоб він пішов. Ось, щоб він пішов. Щоб він склав зброю. Ну, дивіться, знову карти говорять одне й те саме. І знаєте, якщо, якщо розклади От мені, мені деякі глядачі закидали, що у вас розклади, ну, одні й ті самі. Ви знаєте, якщо карти говорять на одне питання ту ж саму інформацію, це не просто добре, це прекрасно. Тому що це значить, що карти правильно зчитують інформацію. От на майбутнє, щоб ви не, не говорили мені більше таких дурниць, розумієте, що, що у вас повторюється. Повторюється, значить, значить, е, правильно карти зчитують інформацію. Отже, ще одна причина, розумієте, в чому? Вони вбачають у ньому дуже сильного лідера, дуже сильного лідера, і хочуть, щоб він склав зброю і, і пішов. Його хочуть видавити з території України взагалі. І за цим стоїть дьявол. І за всім цим стоїть дьявол. Відкіля іде, е, ну, як сказати, дипломатичним шляхом, да? Ну, у вушко нашепчують, нашепчують, що треба робити, да? Імператору у вушко нашепчує хто? Ем, дьявол, позбудься, позбудься його. Ця людина не потрібна тобі в Україні. Позбувайтеся, хай іде назавжди. І не про-, ви знаєте, не просто видавить, а вони наклепають скільки йому справ, що якщо він уже вийде за кордон, то при перетині він буде знову арештований, і він буде сидіти за кордоном і думати, повертатись чи, чи от як м, цей Навальний, да? Повернувся і зразу сів на довічне, і все, він вже звідти не вийшов. Можливо, йому таке говорять, ми ж не знаємо, що, що, які там ідуть підкилимні ті ігрища там у них, розумієте? Але вони хочуть, їхня ціль, щоб він пішов назавжди. Вбити їм вони не можуть, бо дуже, дуже відома особа, розумієте? Це дуже, дуже буде резонансне вбивство. Вони на таке не підуть, але він їм не потрібен взагалі в Україні. Просто взагалі в Україні не потрібен. Дивіться, щоб він, ну гляньте, щоб він пішов з України. Ну що я можу казати? От карти просто мене, ну просто от злизують мої слова, да? <laughs> Картытаро злизують мої слова. Щоб він взагалі, от тільки що я сказала, вони хочуть, щоб він назавжди пішов з України. Ось Україна, це в мене Україна. Далі дивимося. Ось так вони хочуть домовитися. Ось на такі домовленості вони його схиляють. Так, це все добре, це все добре. Давайте скажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, чи погодиться, це ми вже вчора розкладали, це добре, ще раз підтвердилося. А тепер я хочу запитати, скажіть мені, будь ласка, чи погодиться, чи погодиться на все, все це Червінський? Чи погодиться Червінський? Він робить все можливе. Ви знаєте, в нього сильна команда, сильна піддержка, підтримка. І він робить все можливе. Він зараз балансує, маніпулює, да, разом із своєю командою.
Опа, він досить, досить сильний е, військовий, він досить сильна людина, вольова сильна людина. Ні, він, він не піде, він не погодиться. Швидше всього, що він буде сидіти, але з України його не видавлять. Ось те, що головне, що хочуть добитися, щоб він пішов з України. Але я думаю, що він залишиться в Україні і поки що буде ув'язнений. Вони знову притягнуть якісь за вуха, якісь, якісь справи і будуть намагатися його не випустити, ізолювати, скажімо так. Ізолювати. Так, поки що я думаю, що він буде в Україні і сидіти. Дивіться, хочуть покінчити, хоче покінчити, що з маніпуляціями. Значить, дивіться, він хоче, перебуваючи тут, в тюрмі, да, у в'язниці, він хоче покінчити з маніпуляціями, оприлюднивши щось, якусь інформацію. Він буде оприлюднювати все рівно певну інформацію. Він її вже оприлюднив. Він її вже оприлюднив, розумієте? Тепер його вбити вони не можуть. Не можуть вони його вбити. Але, дивіться, карти випадають не досить гарні для нього. Розумієте, я не думаю, що з ним щось трапиться. Я думаю, що це він хоче разом зі своєю командою закінчити із, із маніпуляціями, цими, ну, дипломатичними, я називаю їх, да, маніпуляціями, те, те що, можливо, оприлюднивши якусь певну інформацію зі своєю командою, так, вони хочуть підвести до певної, ну, щось трансформувати, підвести до певної трансформації, щось закінчити з, чим, з чимось хочуть. Ну, бачите, вони його, вони його хочуть зробити жертвою, так? Вони його хочуть зробити жертвою. Ну, я вам скажу так, що е, вони його не видавлять, ні. Можливо, будуть залякати, залякувати навіть вбивством. Е, ну, розумієте, тут якась іде трансформація. Що за трансформація? Давайте оцю ось розкриємо. Готовність. Є готовність. Можливо, дивіться, вони хочуть підключити якусь третю сторону. Якусь третю сторону. Ще. А в чому трансформація? В досить швидкому прориві. Якусь офіційну заяву. Дивіться, він, він не поїде з України. Uh-uh, uh-uh. Йому буде ще важче. Ви знаєте, вони йому зроблять умови ще важчі, чим були. Вони таку можуть ситуацію йому зробити, що Дуже хотіли його б зробити жертвою взагалі. Вони його хотіли, вони його хотіли б навіть, е, навіть ну, підвести до летального, до летального ісходу, скажімо так. Але тут вмішується третя сторона. Я думаю, що світові лідери не, ну, поставили це питання з Червінським на контроль. Ви ж бачите, коли Зеленський приїхав з Америки, зразу ж, зразу ж змінили рішення судді, да? Але, але бояться вони просто до умопомрачення. І знову вони роблять так, щоб він сидів під арештом. Е, значить, знаєте, тут якась така ситуація, от добиваються трансформації. Зеленський, ой, е, Червінський, розумієте, якісь заяви будуть зроблені. От він зробить якусь заяву, яка може вплинути в майбутньому, в майбутньому може вплинути дуже швидко на перемогу. Розумієте, на перемогу. Ну, що тут іще може бути? Ця інформація призведе до величезного скандалу. Це ще, ще Червінський не все сказав, я вам скажу так. Червінський ще не все сказав. Знову карти, ви бачите, рішення буде прийнято. <clears throat> Рішення буде прийнято. Червінський нікуди не поїде. Він ще видасть якусь інформацію дуже і дуже сильну, я вам скажу, дуже сильну, яка в майбутньому може вплинути дуже потужно на якесь, на якісь події. На якісь події, розумієте? Події. У нього є інформація ця, яка, яка може призвести до, просто до фурору. До фурору. Давайте так скаж, спитаємо. Ця інформація стосується, стосується влади, зокрема Зеленського, Єрмака. Так. Так. За кошти. За кошти. За те, ця інформація стосується за дуже великі кошти, які зайшли на територію. Ось, які, які отримали друзі-однодумці. Ви знаєте, він щось знає дуже-дуже, дуже щось, таку інформацію, через яку вони б хотіли його або вбити, або взагалі, або взагалі, щоб він пішов з України. Ось так я вам скажу. Він, він знає дуже інформацію за великі кошти, за корпорацію «Слуга народу», скажімо так. Бо це ще карта роду, роду, ну, зрозуміло, да? Корпорація, рід і так далі. Так ось, так ось він знає цю інформацію і за рух цих коштів до, до друзів-однодумців. Ось так.
Ну що, я, бачите, інформація, вона дуже-дуже скрита, вона дуже засекречена, я вам скажу так. Тут карта не показала, що вона засекречена, але ви ж розумієте прекрасно, да, чого вони бояться. Він багато знає. Він знає таке, що, він знає таке, що коли він оприлюднить це, да, оприлюднить, то станеться дуже швидкий, дуже швидкі по, по колісниці, дуже швидкі зміни, подивіться по колесу фортуни. Да, дуже швидкі зміни, які можуть вплинути на і ця, ці, ця інформація, дивіться, інформація, вона досить така успішна. А успіх її в чому? В тому, що він може вплинути на думку людей. Це може визвати фурор, це може визвати ну, такий, такий, такий скандаляку, да, як скажемо так. Ну, дуже нелегко буде, скажу так, Червінському, дуже буде нелегко. Пресувати його будуть по повній. Саме, дивіться, ось карти ці говорять, да, ось, дивіться, його, ось ці карти говорять, пресувати йому, його будуть досить сильно ще. Тобто бій Червінського і м, нашого українського суспільства, він ще весь буде попереду, я вам скажу. Бій ще весь попереду. І дай Боже йому, дай Боже йому, дивіться по цих картах, да? Дай Боже йому вистояти. Але в нього є гарний захист. І дай Боже йому вистояти у цьому двобої. Бо тут же ж, бо тут же ж, знаєте, тут, тут на одних вісах Україна і, і диявол, да? От і все. Які сили, які сили куди пере, перевішують, перевісять, да? Складнувато буде Червінському, я вам скажу, складнувато. Ще основний бій попереду. Це тільки мордування. Мордування. Ось ще тільки. А, а ціль вони не досягли, щоб він замовк або виїхав. Тобто його ні купити не, не вдається, ні щоб він замовкнув, ні видавити. Його не виходить. Тому ой, дуже-дуже я за нього переживаю. Дуже-дуже я за нього переживаю. Ось ці карти. Дуже-дуже я за нього переживаю. Обмеження, жертва тут. Ну, подивимося. Подивимося. Е, якщо люди не відступляться, я думаю, що люди вже не відступляться, його не, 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 ну, щось їм треба буде вирішувати з Червінським. Вони, не, вони в тупіку, вони не знають тепер, що з ним робити. Дуже велика кількість людей за, іде за Червінським. Він лідер, він може стати лідер. Це взагалі для них Червінський — це ще Армагеддон похлеще Залужного. Розумієте? Залужний поїхав на дипломатичну роботу, але я думаю, що В цьому, в цій історії теж є свої плюси, тому що Валерій Федорович може повернутися досить досвідченим дипломатом, який в майбутньому е, зможе відроджувати державність України. Там теж є свій плюс. Але ось цій людині я вважаю, бажаю ангела-охоронця, просто ангела-охоронця. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.